Усім доброго дня. У нас про Volkswagen, а саме Т чотири. Ми на цей автомобіль встановили свій двигун, який ми привезли з Європи. Автомобіль цей вже готовий, повністю зібраний. Зараз заведемо, побачимо, послухаємо, як він працює. Зараз під, підсос витягнутий. Ось так працюють наші двигуни, які ми привозимо. Ми їх відправляємо по всій Україні, також встановлюємо у нас на сервісі. У нас є багато різних запчастин, а саме до Volkswagen Т чотири, до Volkswagen L T. Кого цікавлять оригінальні запчастини, телефонуйте до нас. Ми їх на місці можемо встановити, також відправляємо почтою. Ми знаходимося в місті Вінниця. Номер, номер телефону буде знизу під відео, в описі цього відео. Кого цікавлять, телефонуйте, звертайтеся, будемо раді вам допомогти. На все добре.